Знаєте, в цій страшній війні час від часу Росіюшка ганьбиться так, що це справді викликає якийсь сміх. Хоч як би страшно не було усвідомлювати те, яка висока ціна платиться Україною за свою свободу, але іноді таки стає якось смішно з цих їхніх дешевих потуг. От зараз знову такий момент настав. Росіюшка знову опинилася в калюжі з незрозумілої жовтої рідини зі специфічним запахом. Я вам просто от розкажу зараз в хронологічному порядку спочатку, власне, вже з цього стає кумедно. 29 жовтня невідомі сили атакували військові кораблі РФ у бухті Севастополя. За приблизними оцінками, як мінімум 3 кораблі могли отримати серйозні ушкодження, серед них новий флагман Чорноморського флоту РФ. Росіюшка звинувачує в цьому Україну і ще й Великобританію, мовляв, це Великобританія їх навчила. У той самий день Росіюшка істерично заявляє, що вона виходить з зернової угоди з Україною. Україна з свого боку заявляє, що не підписувала з ідіотами нічого, а підписантами тої угоди є Туреччина та ООН. ООН одразу ж висловила стурбованість. Ну, все, що могли, зробили, так. Отож, значить, це було 29 жовтня, минуло 4 дні аж. При тому ще 30 жовтня кораблі пливли по коридору, незважаючи на те, що Росія нібито вийшла. І от 2 листопада президент Туреччини Ердоган повідомляє про те, що Росія повертається до зернової угоди. Уявляєте? Міноборони Росії повідомили, що отримали письмові гарантії від України, що ми не будемо атакувати Росію, тихо, через зерновий коридор. Так, ми, значить, от такий сувій пергаментний відправили Путіну в Кремль. От, типу, все, через коридор не будемо нападати, через інші варіанти будемо, а через коридор не будемо. Погодьтеся, це таки смішно. Смішна жалюгідність Росії, яка себе мнить над державою, якимось там Третім Римом чи ким там, я не знаю. Ердоган, схоже, загнав Путіна в стойло. Навіть ідіоти-раби Путіна. І вони теж обурюються в коментарях під цією новиною, але, звісно, вони обурюються так обережненько і анонімненько, звичайно. Тому що, за образу Путіна можна і в тюрму попасти. Що означає повернення Росії до зернової угоди? Тут цікаво розписав народний депутат Олексій Гончаренко. По-перше, Туреччина стає над державою в Чорному морі. Повне військове домінування Туреччини тепер виливається в економічні прибутки також. А Туреччині дуже потрібна зернова угода, тому що вона їй дає валюту, а у них якраз ліра сильно дешевіє, їм потрібна валюта. По-друге, Росія загнала себе в кут, немає жодного гарного рішення, щоб вийти з цієї ситуації. Якщо не поновити угоду, то Туреччина продовжить транспортувати зерно, не дивлячись на Росію просто. Якщо поновити, то всі зрозуміють, чому це сталося. І так, і так погано, тому що немає сил, аби створити блокаду.
По-третє, Росія більше не є великою морською державою в Чорному морі. Росія не здатна фізично організувати блокаду. Військові кораблі не можуть вийти зі своїх бухт, військові кораблі знищуються прямо на базі в Севастополі. По-четверте, зернова угода вигідна Україні. Наші інтереси співпадають з інтересами Туреччини. Цим треба користуватися і отримувати вигоду. По-п'яте, у майбутньому нам потрібен сильний флот, інакше нам будуть диктувати свої умови інші морські держави. Цього допускати не варто. Шосте. Письмова гарантія від України про те, що ми не будемо атакувати Росію через зерновий коридор, виглядає смішно. Вона виглядає поразкою Росії. Вони збиралися брати Київ за 3 дні, всю країну за 2 тижні. Через 8 місяців важкої війни вони просять від нас папірець, щоб ми не нападали на них через зерновий коридор. І сьомий пункт. Нам потрібно знищити повністю Чорноморський флот РФ. Так буде краще. Ну і, до речі, ще про Ердогана. Це іще той флюгер, звісно, котрий шукає лише свою вигоду. Зараз його знову хитнуло в сторону світу та України. Варто цим дійсно користатися. Ердоган, до речі, запропонував Путіну залишити всі захоплені території України і терміново перейти до перемовин з Зеленським. Про це повідомляє турецький новинний канал А-Хабер. Як повідомляє цей ресурс, під час двогодинної розмови з Путіним, 2 години бідолага Ердоган витримав цю маячню. Ердоган засумнівався у доцільності проведення так званої спецоперації і запропонував президентові Росії негайно її припинити та вивести війська. На думку турецького президента, Путіна чекає в Україні неминуча поразка. І тільки прямими переговорами Росія має шанс на збереження обличчя. Мабуть, тут українці погоджуються з президентом Туреччини. Буде тобі враже, так як українець скаже. Слава Україні, слава ЗСУ. Переможемо.